Доброго ранку, мої маленькі друзі! Ось і настав другий місяць літа. І називається він липень. Давайте повторимо всі разом. Липень. Липень так називається тому, що саме цього місяця дуже рясно цвіте незвичайно красиве дерево липа. Липу ми можемо зустріти біля своїх будинків, вздовж вулиць, в парках, в садах. Давайте, малята, роздивимось з вами це дерево. У липи прямий чорний стовбур. Дуже розкішна крона, щільна та густа. І тому в затінку липи влітку прохолодно. Під кроною липи можна сховатись від спеки. Погляньте, які привабливі листочки у липи. Вони нагадують сердечка. А які гарні квіточки, коли липа цвіте. Липа виділяє краплини нектару. Ці краплини яскраво виблискують і здається, ніби кожна квіточка світиться. Квіточки можна нарвати та засушити і потім робити з них чай. Чай з липи має цілющі властивості і особливо корисний взимку при застуді. А ще квіточки липи мають дуже приємний аромат. На запах квітів злітається багато комах. Прилітають і бджілки. Рясно в липні липа квітне, каже бджілонька привітно. Назбираю для діток липовий смачний медок. Липовий мед дуже корисний. Впевнена, малята, що ви його полюбляєте. Отже, діти, якщо на прогулянці вам зустрінеться це чудове дерево липа, то обов'язково підійдіть до нього. Помилуйтеся його красою. Розгляньте листочки та квіточки. Вдихніть аромат квітів. Поспостерігайте за комахами, які кружляють навколо квітів.
Поділіться з нами своїми враженнями та спостереженнями, а також надсилайте фото біля липи. Будемо чекати. До наступної зустрічі, мої любі бджілочки!